Вправа шістсот тридцять шість. Знайдіть суму довжин усіх ребер і площу поверхні прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють сім сантиметрів, десять сантиметрів і одинадцять сантиметрів. Ну що ж, стартуємо, думаємо, як це зробити. Перше, нас цікавить сума довжин усіх ребер. Як її знайти? Ну, у прямокутного паралелепіпеда є дванадцять ребер. І тоді, якщо одне ребро у нас дорівнює сім сантиметрів, то воно буде зустрічатися чотири рази, це ребро. Тобто далі чотири рази зустрічається ребро розміром десять сантиметрів і чотири рази зустрічається ребро розміром одинадцять сантиметрів. Ну і записуємо тоді, тобто, щоб знайти суму довжин усіх ребер, я запишу тоді перша дія. Треба чотири помножити на сім плюс чотири помножити на десять і плюс чотири помножити на одинадцять. І це дорівнює. Ну що ж, можна безпосередньо множити, ну і це не буде дуже складно, але прийдеться потім додавати. Можна чотири винести за дужки, потім додати, по-різному тут можна робити. Ну, давайте я, наприклад, винесу за дужки чотири. Тоді у нас у дужках буде сім плюс десять і плюс одинадцять. І це дорівнює чотири, що множиться. Далі сім плюс десять це буде сімнадцять, плюс одинадцять це буде двадцять вісім. То чотири помножити на двадцять вісім. Ну і це можна записати як два, що множиться на два і множиться на двадцять вісім. І це дорівнює. Спочатку обчислимо два на двадцять вісім. Пишемо, що це дорівнює. Можна і стовпчик. два на двадцять вісім це буде п'ятдесят шість. Та ми пишемо, це буде два, що множиться на п'ятдесят шість. І це дорівнює тоді сто дванадцять. І в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Так. І пишемо, це у нас тоді сума довжин усіх ребер. Усіх ребер. Є. Тепер переходимо тоді до площі. Як знайти площу? Ну, площа аналогічно. У нас грани є у прямокутного паралелепіпеда шість. І ці шість граней, протилежні грані у нас рівні. Тобто у нас будуть тоді, записуємо друге і пишемо, що площа S дорівнює. Тобто ми маємо знайти, наприклад, спочатку грань, у якої розміри сім і десять сантиметрів. Такі грані будуть дві. То ми пишемо два, що множиться на сім помножити на десять. Далі додати. Дві грані будуть, розміри в яких сім на одинадцять.
сантиметрів. І додати. І будуть дві грані, розміри в яких десять на одинадцять сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми спочатку тут сім помножимо на десять, це буде сімдесят, то ми пишемо це два помножити на сімдесят, додати два помножити сім на одинадцять, це буде сімдесят сім. І додати два помножити, ну а десять на одинадцять це буде сто десять. І це дорівнює. Ну а тепер уже множимо. Ну що ж, до речі, тут можна двійку винести за дужки, можливо, і так простіше. Ну, або множимо два на сімдесят, це буде сто сорок. Додати. Тепер два на сімдесят сім, це буде сто сорок, сто п'ятдесят чотири. сто п'ятдесят чотири. Додати. Ну, а два на сто десять це двісті двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна усно, але можна і в стовпчик просто додати. Давайте тоді додамо всі три доданки. Отже, записуємо сто сорок, потім сто п'ятдесят чотири і є двісті двадцять. Додаємо. нуль плюс чотири плюс нуль – це чотири. Так, чотири плюс п'ять – це дев'ять, плюс два – це одинадцять. один пишемо одиничку в старший розряд. один плюс один і плюс один – це три, плюс два – це п'ять. Отже, це буде тоді п'ятсот чотирнадцять. Пишемо п'ятсот чотирнадцять. Ну і в дужках пишемо квадратних сантиметрів. Ми сантиметри всі множили на сантиметри. Ну і записуємо це площа поверхні. Площа поверхні прямокутного паралелепіпеда. Прямокутного паралелепіпеда. Ну а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Так, довжину ребер записуємо, це сто дванадцять сантиметрів. Так, сума довжин ребер. Ну і площа записуємо п'ятсот чотирнадцять квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про довжину ребер і площу прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.